Вітаємо на КТМ інформаційний випуск новин і сьогодні розкажемо. Стартували шкільні олімпіади, проводять їх по-новому. Олександрійська ГО «Алекс Енджелс» отримала міні-грант. Шкільні олімпіади стартували 4 жовтня і проводяться вони по-новому. Немає шкільних етапів, всі охочі самі реєструються на участь відразу в районному, який має назву «Місцевий етап». І охочих долучитися до олімпійського руху було чимало. Реєструвалося на кожен предмет до 200 осіб. Детальніше розкажемо у сюжеті.
Шкільні олімпіади в навчальному році 2025-26 стартували по-новому. Замість традиційних чотирьох етапів з початком у школах або навіть класах відразу районний, розповіла Оксана Аннікова.
Відповідно до нового положення про олімпіадний рух, він тепер у нас так офіційно називається, це положення було введено в дію ще в червні місяці. Формат олімпіад абсолютно змінився. Є і плюси, є і мінуси, але, можливо, плюс головний в тому, що шкільних етапів немає в цьому році. Перший етап, він називається місцевий, навіть не міський. Він проводиться відповідно до місця проживання дітей. От у нас в Кіровоградській області такими місцями, локації, вони знову ж таки називаються в положенні, такими локаціями визначено 4 місця проведення. Це Голованівський район, СМТ Голованівськ конкретно, Новоукраїнський район в Новоукраїнці проводиться, і Кропивницький у Кропивницькому відповідно, ну і Олександрійський район охоплює 9 громад, які приїжджають на вихідних до нас працювати на олімпіадах.
Олімпіади стартували 4 жовтня з німецької та французької мов. Загалом у переліку 16 дисциплін. Найбільше охочих зареєструвалося на українську мову та історію, хоча і на інші предмети було чимало заявок.
Тут великий плюс в тому, що відповідно до, знову ж таки, нового положення діти реєструють кожен сам себе. Всі бажаючі мають покликання і всі бажаючі можуть самі себе зареєструвати. Ну, звичайно, трапляються деякі казуси, діти себе то тричі реєструють, то в різних класах реєструють. Ну, і в деяких закладах є відповідальна особа, до якої діти підходять, і вона всіх грамотно реєструє. Знову ж таки, як спрацює кожна школа, кожен заклад освіти. Наймасовіші дві олімпіади, це якраз були ці вихідні, в суботу була українська мова і література, 173 учасника. Вчора в нас була історія, 175 – це тільки учасників, бо зареєстровано їх було понад 200.
Оксана Аннікова, мовниця за фахом, розповіла, які завдання були з олімпіади з української мови та літератури.
Нового правопису у нас не було. Завдання, в принципі, були в нас завжди, вони цікаві, і завжди діти, які займаються от олімпіадами, да, вони готуються, вони знають до чого, тому що трошки наперед вивчається програма. Ну, наприклад, якщо взяти завдання, дивіться, 9 класу, ми складне речення ще не починали вивчати відповідно до програми, а на олімпіаді вже був розбір складного речення. І, ну, скоріш за все, з кожного предмета так само. Або більш поглиблено знання потрібно дітям показати, або випереджаючи.
9 листопада остання олімпіада місцевого етапу. Далі буде сформована команди на область.
Наступний обласний етап команди на нього формується відповідно до особистого рейтингу дитини. Це перша буде вимога, і друга – це відповідно по рейтингу громади. Цим займається Інститут післядипломної освіти Василя Сухомлинського. Ось ми всі дані передаємо, всю статистику на них, всю звітність на них. Вони рейтингують і потім буде обиратися кількісний і якісний склад команди. Але наскільки ми розуміємо, тому що, знову ж таки, відповідно до нового положення, це все проводиться перший раз, ми не можемо наперед сказати, як це точно буде, але наскільки ми самі розуміємо, не тільки перші місця, а й другі і треті будуть. Це залежить від кількості набраних балів, від сили роботи, тому це визначає все журі, зокрема голова журі, тому що журі, знову ж таки, складається із педагогів всіх громад. Всі 9 громад представлені.
Пишуть офлайн, в укритті. Роботи кодуються, перевіряє їх журі у складі представники всіх 9 громад.
Олександрійська громадська організація «Алекс Енджелс» стала однією з 8 організацій, що отримали міні-грант на розвиток соціального підприємництва. Конкурс міні-грантів ініціювала обласна організація Всеукраїнської громадської організації Асоціація сприяння самоорганізації населення. Фінансує цей проєкт Національний фонд підтримки демократії США.
В Олександрії з'явиться соціальне ательє. Це стане можливим завдяки фінансовій підтримці за грантовим проєктом, розповідає Тетяна Шкіль, голова ГО «Алекс Енджел».
Наша організація Alex Angels постійно приймає участь десь в якихось навчаннях, написання проєктних заявок. І тут ми побачили новину, що проводиться дуже класний проєкт, конкурс міні-грантів «Волонтерський крафт задля перемоги». Спочатку там було навчання, дівчата нас навчали, що таке соціальне підприємство, соціальне замовлення, адвокація, комунікація. І потім уже команди писали проєктні заявки, і наша команда теж подалася.
На конкурс було подано 100 заяв, переможних 8, дві з яких в Олександрії. До речі, з елементами соціального підприємництва ГО вже добре знайоме. Підтримують зооволонтерів, частину прибутків переводять на притулки.
Наше соціальне підприємство буде зроблено як соціальне ательє. Так як ми маємо вже досвід ательє і маємо великий досвід уже в благодійній діяльності, ми вже шили амуніцію хлопцям, собачкам, костюмчики. Тому ми приймаємо постійну участь в якихось благодійних акціях, благодійних підтримках, і тому ми вирішили, що саме проєкт «Соціальне підприємство» буде соціальне ательє. У нас підписані меморандуми з нашими притулками для тваринок, це зоодопомога Альони Котової і Котородинка Тетяни Тищенко. І, наприклад, всі речі для собачок, для кошечок, це одяг, який продається, половина прибутку йде на ці притулки, тому що це наша ініціатива підтримувати братів наших менших. Ця можливість стала завдяки Кіровоградській обласній організації, Всеукраїнська організація Асоціація сприяння самоорганізації населення, за фінансування Національного фонду підтримки демократії США.
Пояснює, що соціальне ательє буде орієнтовано не на прибуток.
Соціальний бізнес, соціальне ательє, якби він спрямований не на прибуток, він спрямований і надалі на благодійні акції, він спрямований на підтримку людей, вразливі категорії. Це дівчатка ВПО, це дівчатка СЖО, які зможуть прийти, навчатися цій швейній справі, опанувати цю професію. І ми залюбки будемо раді, якщо хтось залишиться в нашому ательє, хтось відкриє свою справу і почне заробляти собі на життя.
Тетяна розповіла, яку продукцію планують відшивати.
По гранту ми зможемо облаштувати наше ательє. Ми купимо дуже економічний обогрівач в ательє. Також будуть закуплені матеріали для навчання, тобто це тканина, це фурнітура. Тому що ми будемо не тільки дівчаток навчати, ми вже будемо працювати, робити продукцію, яку ми будемо вже продавати під маркою уже соціального ательє Alex Angels. Ми будемо навчати дівчаток шити і вже будемо шити і продавати постільну білизну, сувенірну продукцію, ну і також одяг для наших тваринок, не будемо забувати про них.
Ательє Алекс Енджел запрацює вже незабаром.
Проявляйте соціальну активність, підтримуйте наших захисників. Зустрінемось в ефірі.
У вівторок, 21 жовтня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 6, вдень до 12 градусів тепла. Атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний 5 метрів.